Лоуренс Блок. Джентельменська угода. Грабіжник, худорлявий, охайно одягнений молодик, років тридцяти з невеликим, діловито нишпорив у тумбочці, коли Арчер Требізонт тихенько прослизнув у кімнату. З'явився він крадькома, по-котячому. Можна було подумати, що і сам Требізонт прийшов сюди, щоб поживитись чужим добром. Але, зрозуміло, це було не так. Захоплений вивченням ящика, грабіжник не помітив Требізонда, але згодом відчув його присутність, як антилопа в джунглях чує близькість хижака. Коли грабіжник повернувся і побачив Арчера Требізонда на власні очі, серце його затремтіло. Спочатку просто від несподіванки, а потім, тому що револьвер у руці Требізонда був націлений точнісінько на нього, грабіжника. Ця обставина дуже його засмутила. Чорт забирай! Здається, саме такими словами він почав розмову, а потім сказав щось приблизно таке. Я був готовий присягнути, що вдома нікого немає. Я дзвонив по телефону і стукав у двері. Я щойно увійшов, сказав Требізонт. От і невдаха. І так цілий тиждень. У вівторок їхав автомобілем, крило пом'яв. Третього дня перекинув акваріум, безнадійно зіпсував килим, занапастив двох африканських рибок, самця і самку, таких рідкісних, що їм ще й латинської назви не вигадали. Навіть говорити боюся, скільки я за них заплатив. А вчора за обідом я прикусив щоку зсередини. З вами таке було? Найгірше те, що почуваєшся круглим дурнем і кусаєш прокляту щоку знову і знову, тому що вона розпухає. Принаймні у мене так і відбувається. Грабіжник зітхнув і витер спітнілою долонею ще більш спітнілий лоб. А тепер ось, промовив він. Це може виявитись страшнішим за м'яте крило і перекинутий акваріум, співчутливо промовив Требізонт. Я що, не розумію? Знаєте, як мені слід було б вчинити? Я повинен був провалятися цілий тиждень у ліжку. Є в мене знайомий ведмежатник. Так він завжди радиться із астрологом, перш ніж іти на справу. Якщо, скажімо, Юпітер не там, де треба, чи Марс на одній лінії з Ураном, чи ще щось таке, хлопець сидить вдома. Начебто безглуздість, так? А тим часом на нього вже вісім років не одягали кайданки. Ви знаєте хоч одну людину, яку не ловили вісім років поспіль? Та хоч би й я сам, відповів Требізонт. Але ви не злодій. Так, але я підприємець. Грабіжник хотів щось відповісти, але передумав. Треба буде дізнатися ім'я цього астролога, пробурмотів він. Так я й зроблю, ось виберуся звідси.
Якщо виберетеся, уточнив Требізонт і додав: живим. Підборіддя грабіжника ледь помітно здригнулося. Требізонт посміхнувся, і грабіжникові здалося, що чорне дуло револьвера при цьому стало ширшим. Націлили б ви цю штуку кудись в інше місце. А я не збираюся стріляти в інше місце. Не будете ви стріляти в мене? Ось як. Ви навіть лягавих не покличете, запевнив його грабіжник. У цьому немає потреби. Я переконаний, що ми зможемо залагодити справу самотужки. Двоє розумних людей завжди дійдуть до розумної угоди. У мене є трохи грошенят, і я, як людина широкої душі, із задоволенням зроблю внесок до вашого улюбленого благодійного фонду. Навіщо вплутувати поліцію в особисті справи джентльменів? Грабіжник допитливо розглядав Требізонда. Промова, подібна сказаній щойно, нерідко рятувала його в минулому, особливо якщо слухачем була якась важлива особа. Важко сказати, чи спрацювала вона цього разу. У будь-якому разі, трохи жалібно сказав він, не будете ж ви стріляти в мене? Чому? Ну, хоч би через кров на килимі. Зіпсуєте хорошу річ, чи я не правий? Дружина засмутиться. Ви її спитайте, і вона вам скаже, що стріляти в мене було б безумством. Її немає вдома. Повернеться лише за годину. Ну то й що? І так ясно, що вона скаже. Крім того, вистріливши в мене, ви порушите закон, не кажучи вже про моральний бік справи. Жодного закону я не порушу, заперечив Требізонт. Ви злодій і проникли в мій будинок, не маючи на це жодного права, знехтувавши принципом недоторканності житла. Я можу застрелити вас на місці. І це обіцяє мені не більше неприємностей, аніж за порушення правил стоянки. Зрозуміло. Ви спробуйте списати це на самозахист. Нас що, знімають прихованою камерою, чи десь ховається ваш спільник? Ні, але... Що це за залізяка у вас в задній кишені? Це просто фомка. Діставайте, сказав Требізонт. І давайте сюди. Ага, чим не зброя? Я скажу, що ви накинулися на мене з цією фомкою. І мені довелося стріляти з метою самооборони. Моє слово проти вашого. Тільки ваше слово так і залишиться невимовленим. Покійники не надто балакучі. Кому, на вашу думку, повірить поліція? Грабіжник похмуро мовчав. Требізонт задоволено посміхнувся і засунув фомку собі в кишеню.
Залізяка була гарна, витончена, і Требізонт відчув її приємну тяжість. «Навіщо вам мене вбивати?» – спитав грабіжник. «А що? Я нікого не вбивав, і мені цікаво дізнатися, як це. Або, навпаки, вбивав із задоволенням, коли був на війні, і хочу ще раз зловити цей кайф. Що, мало причин? Але справа в тому, – вів далі Требізонт, – що як небіжчик ви можете бути мені корисні, а від вас живого ніякої користі. І закінчуйте ці розмови про благодійні фонди та іншу нісенітницю. Мені не потрібні ваші гроші. Подивіться навколо. Невже не видно, що я живу в достатку? Якби я був бідним, ви б ніколи не переступили поріг мого будинку. Про яку суму ви говорили? Доларів двісті? Е, п'ятсот, поспішно уточнив грабіжник. Це дрібниця. Певно, так. Вдома я ще маю, але це для вас теж дрібниця, так? Поза всяким сумнівом. Требізонт переклав револьвер у іншу руку. Я людина справи. І якщо ви придумаєте обставини, за яких живим зможете принести мені більше користі, ніж мертвим... Я, я злодій, а ви підприємець, вигукнув грабіжник, і його обличчя просвітліло. Давайте я вкраду щось для вас. Цінну картину, якісь секрети ваших конкурентів. І хоч я схибив сьогодні, але справу я свою знаю добре. Звичайно, я не кажу, що зможу вкрасти Мону Лізу з Лувру, але пересічна крадіжка мені непогано вдається. Дайте завдання і побачите, як я впораюся. Хм. Машину, норкове манто, діамантовий браслет, персидський килим, рідкісну книгу, облігації на пред'явника, компромат, колекцію монет чи марок, записи психіатра, справу з поліцейської канцелярії. Я вловив суть. Вибачте, я коли нервуюся, то починаю багато балакати. Це я вже помітив. Якби ви могли націлити цю штуку ще... Требізонт опустив очі. Револьвер, як і раніше, був направлений на грабіжника. Ні, засмучено промовив він. Ні, боюся, нічого не вийде. По-перше, мені нічого не потрібно. І я маю все, чого мені хотілося би. Ви зможете вкрасти для мене, скажімо, серце жінки? Е, навряд чи. А ось і менш риторичне запитання. Звідки я знаю, що вам можна довіряти? Я даю вам слово. Саме так, ви даєте мені слово, що вам можна вірити на слово. Так ми, чого доброго, скоро перейдемо від слів до приказок. Ні. Випустивши вас з дому, я відразу втрачу всі переваги. Як тільки ви опинитеся на вулиці, я не зможу безкарно застрелити вас.
Требізонт знизав плечима. Ну, подумайте самі, яка з вас користь? Тільки в небіжчики ви й годитесь. Ви можете займатися чимось, окрім крадіжки. Я вмію штампувати автомобільні номери. Навряд чи це такий цінний дар. Знаю, сумно погодився грабіжник. Сам часом гадаю, навіщо держава навчила мене такій непотрібній справі. Адже вона має монополію на випуск номерних знаків, а на фальшиві номери зараз теж немає попиту. Що ще я вмію? Не може бути, щоб нічого. Е, хочете, почищу вам черевики, е, відполірую автомобіль. Чим ви займаєтесь, коли не крадете? Е, та так, тиняюсь без діла, відповів грабіжник. Гуляю з дівчатами, е, годую рибок, коли вони не валяються на килимі, на машині катаюсь, трохи граю в шахи, іноді пиво п'ю, роблю собі бутерброди. І непогано виходить. Е, бутерброди? Ні, шахи. Ну так, нібито нічого. Не просто фігурки рухаю. Це будь-хто вміє. Я знаю дебюти, і в мене є непогана просторова уява. Е, турнір я, звичайно, не виграю, терпіння не вистачить, але в шаховий клуб ходжу і виграю частіше, ніж програю. Ви відвідуєте шаховий клуб? Звісно, не можна ж красти сім ночей на тиждень. Такої напруги ніхто не витримає. Ага, виходить, ви таки можете бути мені корисні. Хочете навчитися грати? Грати я вмію. Я хочу скоротати годину за шахами, а там дружина повернеться. Я не в дусі. Що почитати в будинку немає, телевізор дивитися не хочу. А гідного суперника зустрінеш нечасто. І ви збережете мені життя, щоб грати зі мною у шахи? Саме так. Дайте розібратися. Тут немає ніякої пастки. Ви не застрелите мене, якщо я програю партію або щось таке? Звичайно, ні. Шахи не для азарту. Ставки в них недоречні. Цілком з вами згоден, сказав грабіжник і глибоко зітхнув. А якби я не вмів грати у шахи, ви б мене вже застрелили? Вас так турбує це питання? Ну, ще пак, відповів грабіжник. Вони влаштувалися у вітальні. Грабіжнику дісталися білі фігури, і він пішов королівським пішаком, досить винахідливо застосувавши дебют Лопеса. На шістнадцятому ходу Требізонт змусив його віддати туру за коня, і невдовзі грабіжник визнав поразку. У другій партії він грав чорними і обрав сицилійський захист у незнайомому Требізонду різновиді.
Гра йшла на рівних до самого ендшпіля, коли грабіжнику вдалося отримати прохідний пішак. Як тільки стало зрозуміло, що він зуміє провести її у ферзі, Требізонт поклав свого короля. «Чудова партія», – несміливо промовив грабіжник. «Ви непоганий шахіст», – похвалив його Требізонт. «Дякую вам. Шкода, що...» Требізонт замовк, і грабіжник метнув на нього допитливий погляд. «Шкода, що я став поганим грабіжником? Ви це хотіли сказати?» Дрібниці, не має значення. Вони почали розставляти фігури для третьої партії, але тут у замку бряснув ключ. Відчинилися двері, і в кімнату зайшла Меліса Требізонт. Чоловіки встали. Місіс Требізонт із розсіяною усмішкою наблизилася до них. «О, ти знайшов собі нового партнера для шахів, любий. Дуже рада за тебе». У Требізонда стиснулася щелепа. Він сунув руку у задню кишеню і витягнув відібрану у грабіжника фомку. Тепер вона здавалася йому навіть важчою, ніж спочатку. «Меліса», – сказав він, – «я не буду гаяти часу, перераховуючи всі твої гріхи. Не сумніваюся, тобі відомо, чому ти заслуговуєш на те, чого заслуговуєш». Жінка витріщила очі. Вона не розуміла жодного слова з промови свого чоловіка. Арчер Требізонт розмахнувся і щосили вдарив Мелісу фомкою по голові, а коли вона впала на коліна, завдав ще трьох блискавичних потужних ударів. І, різко розвернувшись, глянув прямо у витріщені очі грабіжника. «Ви вбили її!» – пробурмотів той. «Нічого подібного», – сказав Требізонт, витягаючи з кишені блискучий револьвер. «Хіба вона не мертва?» «Сподіваюся, що мертва. І благаю про це Бога. Але я її не вбивав. Це ви зробили?» «Я нічого не розумію. Поліція зрозуміє». З цими словами Требізонт натиснув на спусковий гачок і поранив грабіжника в плече. Другий постріл виявився більш вдалим. Куля влучила прямо в серце. У грабіжника підкосилися ноги, і він повільно розпластався на підлозі. Требізонт зібрав шахові фігури, протер дошку і почав готувати сцену до наступного акту. Його так і підмивало просвистіти якусь веселеньку мелодію, але він подолав це бажання, хоча був дуже задоволений собою. Людина із мізками усьому знайде застосування. Якщо доля посилає йому кислий лимон, він зможе зробити собі кувшин солодкого лимонаду.